Тірамісу обов'язково приготуйте за моїм рецептом. Дуже класно виходить і смачно. Будь ласочка, приготуйте. Так що дивіться далі все відео. Доброго дня всім! Я буду готувати тірамісу. Я обожнюю цей е, десерт, ну він дуже смачний. Скільки я не пробувала там в різних кафе, але коли сама приготую, ну найсмачніший. Я взяла цей рецепт колись з баночки маскарпоне. Е, інгред... ну, інгредієнти всі я розпишу, а виробника Савоярді і маскарпоне я в кінці прикріплю. І ще, бачите, я купила в Аврорі отакі ємності. Вимила їх і, ну, такі, зараз ще трошечки підсохнуть, на сімсот мілілітрів. А також обов'язково вимити яйця. Спочатку, з самого початку, коли починаєте готувати, то треба заварити каву. Це в мене, ну, розчинна кава, чотири ложечки. Я все розпишу, не буду. І заливаємо каву, ой, кип'яточком. І щоб воно розчинилося. А особливо нам потрібно, щоб воно, щоб кава була холодна.
Тепер я з
Коли ми цукру зроблю цукрову пудру, так? Тепер беремо третю частину, як третю, якось так, третю частину цукрової пудри і будемо взбивати до такого білого, білого кольору такого. Ну, ви побачите. Так, я взбивала десь біля трьох хвилин. Тепер додаємо маскарпоне частинами. Ну, частинами. Як додасте, так і буде. І я ще, знаєте, що хочу? В мене на, в Ютубі під, під відео буде моя картка. Я вас дуже прошу скинути мені хоч що-небудь. Мені так хочеться получати якісь донатики за те, що я роблю. Я вас дуже прошу. Якщо вам, ну, не складно, я багато не прошу. Я кажу там на каву. Ну, двадцять, десять, п'ять, скільки ви забажаєте, стільки мені скиньте, будь ласка. Бо я, в мене вже руки опускаються. YouTube з, там, з цим, з тим, щоб він платив гроші, там треба викладатися так, що ну, в мене на це немає ні часу, ні великого бажання, бо все знімати. Так, зараз перемішуємо обережненько маскарпоне з е, жовточок тут і пудра.
Так, тепер вінчик помити обов'язково і просушити. І будемо займатися білочками. Ось маса така вийшла. Відставляємо в сторону поки що. Так, тепер будемо білочки взбивати. Я додаю дрібку солі. Ну, прям трошки, трошки, бачите, трошечки, трошечки. Сіль придає стабільність і текстуру піні. І буде точно воно все гарно зіб'ється і буде триматися піна. Так, все. І додаю я весь цукор сюди. Ой, не цукор, а цукрову пудру. І теж перемішуємо до стійких піків. Це займе, там, мабуть, хвилин, може, і п'ять. Ну, будемо дивитися. Так, такі ще піки, ще, бачите, не дуже стійкі, тому і ще перебиваю. Дивіться, я приготувала вже піну для тірамісу, і вона в нас не випадає, бачите, з ємності. Як там кажуть у відомій передачі Ектор. Далі обережно викладаємо. Слухайте, щось у мене жит, рідка так е, получилася. Ну, завжди получалася така густа, ну все одно, все одно буду робити. Так, частинами виливаємо, і вже нам е, міксер не потрібен, а обер... О, яка класна піна получилася. Зато піна класна, прям така густенька. І обережненько перемішуємо так, щоб не... Вона як хмаринка, боже, вона така... Ой. Ви бачите, ну прямо, як це, получається магія, магія. О, в мене аж мурашки по шкірі від такої нашої магії, дивіться. Ой, дівчата, хлопці. О, слухайте, знаєте, що я вам ще хотіла придла... запропонувати? Людям, які живуть в Дніпрі, може, давайте я на замовлення комусь приготую тірамісу або ще щось. Я дуже хочу, ви розумієте, в чому справа? Я ж, бачите, хто за мною слідкує, той бачить, я стала менше знімати. Тому що мені цікаво дати людям смачну їжу, щоб ви смакували вдома щось смачненьке. Я можу щось приготувати. Ви, я, до речі, це перший раз, що я таке кажу.
Я не знаю, мені, може, і незручно, може, хтось буде на мене казати, що це не гарно. Але ви розумієте, коли немає від, від відгуку на мої справи, на мої страви і справи, то мені, ну, я думаю, що це кожній людині хочеться якийсь, ну, а гроші — це дуже приємний такий бонус за твою улюблену справу. Ну, скажіть же. Ну, да, в мене чоловік і син, вони знають, що я смачно готую. Але я хочу, ну що, ну, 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 ну вже це погано е, хотіти гроші за свою улюблену справу і за мої класні смачні страви. Так, бачите, оце дуже обережненько, ніяких е, різких рухів. Так, перемішали. Ну, я надіюсь, надіюся, що все буде гаразд, бо ця якась вона дуже в мене вийшла рідкувата. Ота частина, яка із жовтками. Так, все, готуємо далі. Кав... Кава ще тепла, тому я додам кілька шматочків льоду. Так, одну я порцію зробила. Дивіться, без різких рухів все, все робимо. Так, наступну беру. Е, так, зробимо так. Деякі господині не так не роблять, а мені дуже подобається вниз покласти трошечки цього крему, цього, цієї піни, я не знаю, як оцього, оцю хмаринку туди вниз. Так, і тепер у мене вийшло п'ять савоярді пішли. Савоярді я теж якось хоч сама робила, але це так, ну, якщо хтось дружить з, товаришує з бісквітним тістом, будь ласка, дівчата, робіть самі ці, ці е, пальчики, їх ще називають, це печиво називають дамські пальчики. Так, сюди трошечки так, дивіться, трошечки таких покоротше сюди. Так, тепер додаємо ще піну, чи крем, хмаринку цю смачну. Дуже-дуже красиво. Бачите, як, ну, я ще раз скажу, ну просто магія, дівчата. Ми творимо магію на кухні для себе, для своїх коханих, для своїх дітей. Ну, а саме про себе не забувати. А тепер посипаємо е, какао.
Отак. Видно? Не видно. Так, посипаємо какао. Так, і далі викладаємо. Дивіться, савоярді треба отак, прям все, і витягаємо, тому, тому що воно дуже швидко просочується кавою, дуже-дуже швидко. І все, і зразу достали. Так, і ще шматочок. Так, тепер теж п'ять штук пішло. В упаковці двадцять чотири штуки, такі, як я купляю. двадцять чотири штуки. Так, накладаємо. Так що я вас всіх чекаю на своєму каналі. Ну, не хочете в мене замовляти нічого, ну, будь ласка, заходьте до мене на канал, підписуйтесь. Також я є в Тіктоці Вікторія Киба. А канал, до речі, мій називається «Готувати смачно легко». Так що все буде смачно. І Україна наша найкраща країна в світі. Так, видно? Все, посипаємо. Посипаємо. Так, і тепер що ми робимо? Я ще одну зроблю. Так, так, і дивіться, ну дивіться. Тільки що це були, були просто яйця, просто маскарпоне. І, до речі, я роблю тоді, коли мені попадаються в магазині маскарпоне із скидкою. Це, дивіться, яка красота і смакота. Недавно були яйця, да? Сир і цукор, а тепер дивіться як. Дивіться, яка краса вийшла. Ну, я не знаю, мені дуже подобаються і кольори. А це квіти на День закоханих в мене були. Так, дивіться. І зараз накриваємо. Я спеціально купила такі коробочки, щоб можна було ємності накривати і ставити в холодильник. На чотири години це саме мале, а так на вісім годин. Чим більше простоїть, тим буде смачно, смачніше. Так що ще до зустрічі. Добрий ранок. Нарешті я дочекалася, будемо тірамісу зараз дивитися. Це я з холодильничка.
І ви бачите,
Коли постояла в холодильничку, то трошечки какао стає таке вогкеньке. Тому ми зараз просто оновимо какао у кожній коробочці. Так, я ж вас ще раз запрошую до себе на канал Вікторія Киба Готувати смачно, а також в Тіктоці підписуйтеся. І ви не пропустите мої нові е, відео, які я буду знімати. Шкода нарушати таку красу, але треба куштувати. Я, я кожного разу чекаю. Я ж е, стараюся поменше цукру їсти, тому я дуже рідко готую. Ну все, куштуємо.
М-м. Боже, дівчата, хлопці, будь ласка, приготуйте. Все, я вас дуже-дуже люблю. Я вас чекаю на своєму каналі. Я Україну ще більше люблю, чим нас, чим себе. Так, все, смачно їжте вдома. Краще використовувати отакий маскарпоне, це в мене коробочка була. Бо той польський, що я використала, він якийсь такий рідковатий, у мене друга фракція вийшла. Друге, там, де я її, там, де жовточок. Так що такий краще? Італійський, розумієте, італійський маскарпоне потрібно.